Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, яке насіння ми закупили, що будемо сіяти в цьому році, які сорти, тому що кожен рік купуємо, а не запам'ятовуємо, які сорти, то покажу, що ми придбали. І також ще покажу, що в минулому році у нас дуже багато залишилося. Зараз все покажу вам. Отака кількість насіння. Не знаю, чи все посіємо в цьому році, чи не все. Починаємо. Це купили горох. Приладу. двадцять п'ять гривень пачечка. Два пакетика придбали. Це дві пачечки купили кавунів. Авалон, Кримсвіт. Так, морква. Шантане. Це брали ми голландське насіння, тому що в тому році моркви в нас вродило дуже багато, але якийсь сорт, ну ми купували в тому році не голландський, ніби вата внутрі. Так, шантане. Це яка? Канада. Понаписують, нічого не зрозуміло. Лагуна. Ще одна лагуна. А це щось Міра, Флорес якийсь. І ще одна Канада. Не знаю, чи нам достатньо цього. Ну, побачимо. Так, редиска. Сора, Селеста. Оце найсмачніша і найкраща редиска, яку ми сіяли. І ще одна пачечка Селеста. Хочу в цьому році попробувати посіяти на підвіконні. Так, кукурудза тут два види ми купували. Добриня, дуже смачна. І ракель. Оце, що я пам'ятаю, це що дуже смачна редиска Селеста і дуже смачна е, кукурудза Добриня і ракель. Вона дуже солодка. І, знаєте, качани, як розламуєш, дуже великі вони. І на вид ніби старі, але коли вариш, взагалі дуже смачна. Хто не пробував, спробуйте, купіть, посадіть. Завжди дуже багато садимо кукурудзи. Так, це базилік фіолетовий, салат лату кришталевий, італійський смак. Це тут суміш салатів, непогано. Так, огірочки. Бьорн, це Голландія. Не знаю, ще не садили ми таких. Маша. Кібрія дуже хвалять. Так, взяли ми дві пачечки кібрії.
Так, ка ес дев'яносто. А це, оце як почитати? По саліму чи по голіму, незрозуміло. І отаких узяли. тридцять п'ять гривень пачечка. Назву ви бачите. Кураж. Ми дуже багато сіємо огірків. Це для соління взяли. Дуже багато сіємо огірочків. Кожного року ми сіємо чотири рядки, але дуже великі. Ну, в цьому році хочемо посіяти два. Ну, побачимо, скільки насіємо. Це так плануємо, а сіємо, як завжди, побільше. Так, капуста рання. Так, до шістдесяти днів. Це також Голландію взяли якась капуста сір. Не знаю, яка вона буде. Так, дві пачечки ми взяли. Так, це капуста. Оце. Ага, професор. Це пізня. Також ранню брали, а, це пізня онкома. Анкома. І мегатон. В тому році сіяли мегатон. Капуста дуже гарна. Тоді взяла одну пачечку цвітну. Не знаю, що з неї буде. Ні, скільки не сію, вона в мене стріляє, хоч букет рви. І хочу попробувати пекінку. Взяла отаку пачечку, не знаю, хто сіяв. Напишіть, чи вона дійсно так росте, як показують. І таку пекінку взяла і червону голову. Так. Тепер бурячок. Це Павло. Це також голландський, якийсь водан. Всі брали круглі, не люблю длінні. І це Пабло, дві пачечки. Тоді ось такі брали. Круглий, столовий, ларка. І один отакий делікатесний. Так, кабачки. Це щось без батька і матері невідомий. Так, але голландський то. Так, кабачок Аздіт еф один, Голландія, Саката якась. Не знаю, правильно, неправильно читаю. Не по-нашому. А це Оце, як його прочитати, не знаю. Можливо, хтось більш розбирається у почерках. Ну, теж Голландія. Один такий. Для птахів, для курей, для свиней. Хай буде. Так, томат рожевий. Це якийсь голландський взяли, не знаю. Чері взяла жовте. Чері червоне колібрі. Тоді ще ось такі чері. Люблю чері. Мене мамка не любить, а я люблю. Вона любить такі здорові. Такі побрала помідорчики. Ні разу ще не сіяла таких. В основному ми сіємо домашні. Будьонівка якесь здорове, рожеве. Так, сливку. Красиво. Хтось знає, яка вона буде дійсно. Така в реальному буде чи ні. Взяли на пробу зелені, але це ж їх треба садити окремо, бо одного року я сіяла, посадили всі в купу. Ну, якщо чесно, то ми його навіть не куштували, тому що невідомо, чи він був зрілий, чи не зрілий. Так, і це взяла е, ранні, надранні Санька, дві пачечки. Так, патісони. Біленькі. Це одинакові для консервування. І таких ще взяли. Ви знаєте, патісон навіть смачніший, коли консервований, чим кабачки. У нас вже кабачки ніхто не їсть, але ми консервуємо, хай буде. Перчик. Хочу сьогодні намочити і посіяти завтра перець. Взяла отакі, багато насівати не буду, по десять зернинок, можливо, посію. Жовтий, чотирьохгранний. І отакий помаранчевий. Так, це гарбузики домашні, кашові, що я збирала. А це я купила у форі малесенький такий гарбузик. То зібрала насіння, не знаю, посію, що з нього вийде. Тепер показую, що залишилося. Це все в нас в цьому році ми купували оце ці насіння, що я вам показала тільки що. Тепер показую, що залишилося в минулому році. Тож так, нагребеш, все мало, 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 тоді сієш, дивишся, о Боже, навіщо стільки насіяли. Залишається. Ну, краще хай залишиться, чим не вистачить, правда? Ну, і я так говорю. Редиска. Купили, але не сіяли. Не знаю, в цьому році посіємо, не посіємо. Можливо, посію на підвіконні оце цілі. Побачимо. Кабачок біленький. Я більш люблю такі білі кабачки. Отакі не люблю, ну, свині будуть їсти всі. Патісон залишився. Так, огірочки. Ємеля. Дуже смачний салатний огірок.
Китайський змій також смачні, в них немає гіркоти. І ще є меля залишився. Помідорки, отакі сливки. Назва. Не зрозуміло. Ага, це такі самі черіки. Щас. Це залишилися в літній кухні. В цьому році шукала, кажу, згадала, що десь залишилися помідори. Знайшли вже, коли купили нові. Так, виноградний отакий помідорчик. Black Cherry. Балконне диво. Це ж купила. Думала, посію, попробую на вікно, щоб на підвіконні ріс. Не знайшла. Тепер він мені вже не потрібний. Ну, нехай ще полежить тут до якого року, до двадцять сьомого. Ну, ще хай полежить. І оце ж, це ж такі, знову. Це ж в тому році купила і забулася про них, де знайшли вже, коли купили по-новому. Де барао чорний. І ось така сливка. Це все минулорічне. Пачечка залишилася буряка. Ну, я все його не змішую, тому що зразу ми посіємо все, що в цьому році купили свіже насіння, а потім, якщо мало буде, то будемо досівати тим. Це ми збирали ще в двадцять другому році домашні помідори. Сливка, яка красна, червона сливка. Рожева сливка. Жовті. Які жовті, мабуть, великі. Ага, це пусті. Так. Так, це помаранчеві, оранжеві помідори. Також здорові, салатні, червоні, круглі. Це перчик в тому році збирала жовтий і червоний. Це також відкладу, сьогодні намочу. Залишилася пачечка капусти, тюркіс. Так, дайкон. В тому році пачку посіяла, не сподобалося, щось і з'їло його. Щавель треба посіяти. Ось о. Італійський смак. В цьому році знову ж купила. І отакий салат сіяла, непоганий. Залишилася ще морква. Ну, бачите, не голландську в тому році сіяла. Я ж кажу, дуже багато, що всередині ніби вата. Не сподобалося. То в цьому році всю Голландію купили. Кавун Кримсон Світ.
АУ продюсер і АУ продюсер. Тут огірочки. Зараз, почекайте. Так. Тут огірок кураж і пачечка кукурудзи залишилася. Це минулорічне насіння. Так, огірочок. Що це? Шаксі, шакті чи не зрозуміло. Амур. Так, це капрі корн якийсь, якщо правильно читаю, бо я ж кажу, тут такі Гектор. Так, не зрозуміло написано. Директор. Бланка. Еколь. Роял. Артист. Аякс. Маша. Бачите, в тому році купили, не посіяли. Удачно залишився. Так. Що це? Пла... Плантіс якийсь. Не знаю, правильно, неправильно. І якийсь лунар чи лукар надранні огірки. Подивіться, скільки залишилося минулорічних, і це ж Голландія. Зато, мабуть, сіяли, шарпотреб, що купили.
Ні, це ж ми до.
Так, ось такий огляд нашого насіння, що ми плануємо в цьому році посіяти. Але тут ще не все. Немає тут моїх квітів. Ще треба підкупити якихось квіточок посіяти. Так. Ось, не знаю, посіємо все, не все. Можливо, як завжди, щось залишиться. А ви вже всі купили насіння? Вже всі готові до городів?